І традиційна рубрика «Бавовна у Росії». 400 російських безпілотників типу «Шахед» знищили сили оборони. Напередодні наші бійці уразили базу зберігання безпілотників, що поблизу населеного пункту Октябрьський в Краснодарському краї Росії. Влучання у ціль точне. Відтак росіяни нас тероризуватимуть менше. У районі Єйська Краснодарського краю теж пожежа та детонація. Там вибухає склад боєприпасів. А під Майкопом атаковано воєнний аеродром росіян. На ньому знищили склад паливно-мастильних матеріалів. Про це повідомляє Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації РНБО. І вже другу добу детонують боєприпаси біля моста Карачів Брянської області. Над 67-м арсеналом головного ракетного артилерійського управління російського генштабу успішно попрацювали українські дрони. Цей склад за 114 кілометрів від українського кордону є одним із ключових логістичних центрів для забезпечення боєприпасами російської армії.